Олексій, закінчився турнір, ваша команда посіла друге місце. Підсумуйте, будь ласка, і фінальну гру, і загалом турнір. Ці 4 дні проведені у Львові, такі активні 4 гри підряд, ну, 4 дні ігрових підряд.
Ну, перш за все, це більш підготовчий турнір для всіх майже команд. Всі грають, там багато хто грає в три четвірки, щось пробує, щось награє, тому, ну, як таковий, то результат не стояв обов'язково перемогти. Але хотілося, звичайно, я рахую, що ми пройшли непогано шлях без поразок. Ось. Трошки не вистачило. В фіналі була бойова гра, фінали не бувають простими. Ураган — молода, амбіційна зараз команда, яка дуже прагне довести, в них багато бажання. Ми перший тайм так трошки виявилися не готові, грали не в свій футзал, потім додали, але програли все ж таки. Не буду казати, що лотерея, програли, значить, щось не так зробили.
Все-таки загалом по турніру щось більше позитивного для себе почерпнули, чи навпаки якісь моменти, над якими треба більше працювати? До чемпіонату залишилось вже 2 тижні фактично, так?
Да, ну що дуже близько вже до старту чемпіонату. В нас, ну, в команді «Aurora» дуже багато, ну, 5 нових гравців, виконавців. Тому ми пробуємо, ми щось награємо, те, що, ну, мабуть, новим гравцям складно поки що, але нічого, дуже позитивно оцінюємо. Це добре, що був такий турнір, і ми не просто тренувалися 3 місяці. Тобто це дуже добре.
Дякую, успіху вам.
Дякую вам.